Пальник OXI – це автоматизований пристрій факельного типу для отримування теплової енергії шляхом спалювання пелет на будь-якій основі. Лінійка потужностей налічує шість потужностей: вісімнадцять, двадцять шість, тридцять сім, п'ятдесят два, шістдесят сім та вісімдесят два кіловати. Виготовлюється з нержавіючої сталі. Топка захищена шамотом. Шамот розжарюється, що призводить до більш ефективного спалювання пелети. Робота пальника OXI повністю автоматизована і побудована на принципі дозованого спалювання пелети та прямо пропорційно подавання повітря відповідно кількості палива. Для дозування палива використовується шнек бункера, час роботи якого програмується при первинному налаштуванні пальника та залежить від ваги палива, що подає шнек за тестовий період часу.